Привіт! Ми шукаємо Customer Support Representative. Просто жахлива робота сама по суті, але давайте дивимося далі. Англійська B два, німецька А два. Із прапорцем України. Ніфіга собі. Тобто вам потрібен Customer Support на англійську і німецьку, тобто дві мови. Це ж має бути дуже високооплачувана робота, правда ж? Хрен там, шукаємо. Місце роботи. Віддалена робота без прив'язки до місця проживання. В дужках Україна, Європа. Зарплата тридцять тисяч гривень на період випробувального терміну та навчання приблизно два місяці. Щось таке знайоме. Працював в якійсь такій конторі. Ой, і гівняшка була, не передать словами. тридцять тисяч гривень, і то там було більше. Період випробувального терміну та навчання два місяці. Третього місяця ставка складатиме та-да-да-да-да-да-да-дам чотириста доларів, плюс відсотки, плюс бонуси залежно від результатів. Дві мови, чотириста доларів. Мамма мія, що за жлобство? А далі, в середньому менеджери отримують близько тисячі півтори тисяч доларів з перспективою зростання. Кого зростать? Куди? Тисяча, півтори тисячі доларів. Тобто, умовно кажучи, сорок шістдесят, але по факту це настільки низько, настільки жахливо для такої жорсткої роботи, ще й з двома мовами. Шановні, ви оху... Навчання. Можливе надання курсів підвищеної кваліфікації зі сторони компанії, ще й можливе. Тобто не факт, що дадуть. Ах. Далі переходимо до цікавішого. Графік роботи. Понеділок тире субота. Ще шість днів на тиждень вджобувати за цю просто, бляха, мізерну зарплатню порівняно з цієї посади. Увага! Бути на зв'язку з одинадцятої до двадцять третьої. дванадцять, мать його, годин. З піком навантаження вранці. Робочі зміни наразі не передаються від менеджера до менеджера. А, це як? Але в майбутньому можливе, можливе розглядання роботи по змінах з урахуванням часової різниці, особливо для співробітників в Європі. Тобто в Європі вкалувати за тисячу півтори одинадцять годин. одинадцять годин кару, шість днів на тиждень. Ай, буду вдячний за рекомендації. Ніколи б не порекомендував би нікому таку адську роботу. Це просто жах. Ну і контакт в телеграмі. І хештегів накидали: вакансії, Customer Support, хештег Remote Work, Ukraine Jobs, B two B Communications, хештег Hiring Now, Sales Manager, Remote Jobs, Work from Home, Job Search, хештег Job Offer, хештег Україна, <clears throat> хештег European Jobs. Не дай вам Бог таку роботу, бо буде тупо дупа вам.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.